Колеги, запрошуємо вас до запитань. Можливо, у вас є якісь рефлексії, можливо, ви хочете щось прокоментувати, щось сказати. Будь ласка, хто має бажання? Пані Надія Петруняк. Пані Надія, будь ласка.
Не те натиснула, <laughs> але нічого. Всіх вітаю. Я, по-перше, хотіла подякувати і вам, пане Юрію, і Анатолію Федоровичу. Завжди з задоволенням вам слухаю, вас слухаю. До речі, презентацію Анатолія Федоровича я слухаю втретє, вперше на конгресових слуханнях, вдруге на презентації проекту двадцятого вересня, ну і сьогодні. І що для себе зауважила, що щоразу я для себе знаходжу ще щось нове. Це говорить про те, що політика регіонального розвитку, згуртованість, про яку ви сьогодні нам так детально розповіли, вона багатогранна і складна тільки тоді, коли ми про неї чогось ще не знаємо. Коли ми більше будемо про неї дізнаватися, будемо більше розуміти і менш буде нам складною для написання. Для колег-журналістів, які зараз тут знаходяться, я б хотіла сказати, що кращих експертів, ніж тих, яких ми сьогодні чули у сфері регіональної політики і згуртованості, ви ніде не знайдете. Сама з ними часто спілкуюся і вас закликаю, спілкуйтеся з цими експертами, щоб ми допомогли нашій країні стати на ноги і розвиватися. А питання у мене дуже просте. Ось двадцятого червня цього року Євросоюз оголосив про інструмент для України. Сьогодні вже жовтень, а Анатолій Федорович перераховував, скільки всього нам треба зробити. То питання, а хто це має робити, хто на сьогодні є генератором цих дій, якщо є, а якщо нема, то хто не має бути, і скільки часу для цього всього потрібно? А в нас його нема.
Дякуємо, пані Надія, за кредит довіри високий, по-перше, і за це дуже, дуже правильне, як на мене, запитання. Ну, я, може, коротко дам свою відповідь, можливо, колеги теж захочуть доповнити. Справді, наприкінці червня Європейський Союз оголосив про інструмент, довгоочікуваний, насправді, інструмент для України, яким передбачено п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, на підтримку і формування, і реалізації реформ, важливих для України, на фінансування економіки української через змішані форми кредитування, різні форми фінансування через міжнародні фінансові інституції. Це другий напрям використання коштів цього інструменту. І третє – це значна технічна допомога, яка має бути спрямована на підтримку формування інституцій, з навичок в роботи в Європейському Союзі. І, власне, реформ, підтримку цих реформ технічною допомогою серйозною. З того, що нам відомо, відповідає за підготовку плану України, який є відповіддю України на ось цей інструмент, Міністерство економічного розвитку, залучені, за нашою інформацією, всі інші міністерства. І от свіжа буквально інформація, яка насправді, ну, позитивна, полягає в тому, що Міністерство інфраструктури, ну, розвитку громад, території, інфраструктури незабаром має розпочати серію консультацій з органами місцевого самоврядування, органами місцевої влади і регіональної, якраз в частині формування завдань плану України щодо реформування регіональної політики, місцевого самоврядування і так далі. Ми цю інформацію дізнались буквально вчора, тобто варто очікувати ось такі консультації на їх проведення. Ось тому також запрошуємо активно брати участь і поширювати інформацію про, про ці консультації серед органів місцевого самоврядування, щоб всі, всі мали можливість в цьому взяти участь. Що стосується завдань, обсягу цієї великої роботи, ну, справді, з червня пройшло досить багато часу, документ поки що ще не є публічним. Наскільки нам відомо, до кінця жовтня Україна має розробити цей документ, тобто залишився буквально місяць, і це дуже мало, мало часу. Ну, ми, ми наскільки можемо, допомагаємо Міністерству інфраструктури в першу чергу формувати той розділ, який стосується регіональної політики. Ми надали свої пропозиції. Ми також дякуємо Конгресу місцевих регіональних влад і цим слуханням, які були в Ужгороді, за можливість озвучити частину з цих пропозицій. І ми знаємо, що зараз будуть рекомендації конгресових слухань, які в тому числі містять деякі пропозиції, які були озвучені під час конгресових слухань в Ужгороді. Тому, ну, я відповім дещо, можливо, так от, я, ми, ми не, не несемо відповідальність за підготовку цього плану, ми знаємо, хто, хто несе цю відповідальність. Зі свого боку, ми беремо активну участь в тому, щоб, щоб зробити все можливе, щоб регіональна політика була представлена там не лише, скажімо так, словами, теоретичними якимись намірами і українською ну, зобов'язаннями щось робити, але і фінансово. Тому що ми запропонували, зокрема, щоб план України містив певний обсяг фінансування для якраз програм, операційних програм регіонального розвитку, які є ключовим інструментом планування Європейського Союзу при роботі з структурними фондами.
щоб такий план містив програми щодо функціональних типів територій, зокрема, таких функціональних типів, як сільські території в несприятливих умовах, що є мега важливо, Анатолій Федорович про ці виклики говорив, таких, такого функціонального типу територій, як регіональні полюси зростання, це теж, це, по суті, ті території, які сьогодні разом з обласними центрами і з великими агломераціями українськими мали б забезпечити економічний, економічне зростання серйозне. Від цих міст дуже багато залежить, від цих територій міст другого ярусу обласних, які потрібно ще насправді правильно ідентифікувати, розробити відповідну операційну програму і забезпечити, щоб Європейський Союз її профінансував. Це мега-мега важливо для нас. Ось тому закликаємо вас всіх під час консультацій, зокрема щодо цього плану, ознайомитися з тими пропозиціями, які, які ви побачите в нас. Я, власне, в чаті скинув посилання на сторінку Інституту громадянського суспільства, інформацію про проект, на Фейсбук-групу, де ми будемо інформувати всю громадськість широку і вас в тому числі щодо наших робіт, і просимо їх поширювати в регіонах. Пан Надія відповів так, як міг. Можливо, колеги ще хочуть щось додати, два слова. І пан Григорій Барам,
Доброго дня всім. Я хотів би запитати поради і у Анатолія Федоровича.
будь ласка.
Це більш такої практичної частини. В багатьох випадках зараз в громадах прийдеться вносити зміни в стратегії розвитку, а і дуже багато прийдеться взагалі їх перероблювати, тому що війна внесла суттєві свої корективи. Але ніхто не відміняв, що стратегія громади повинна корелюватися із стратегією області регіональної, регіональна з державною. І ви бігти на випередки, поки не буде там. Потім прийдеться вносити зміни. От ваша порада, тут потрібно вже робити зараз, а в нас оці верхні структури, скажімо, і не більш інертні. То як в таких випадках краще поступати і методично, і правильно, тому що кожна громада має свої певні економічні, соціальні умови, прив'язані до території, до демографії, але все рівно вона повинна стратегія корелюватися із регіональною. І частенько приходиться е, чекати, поки там буде щось зроблено. Дякую за відповідь.
Добре, я вам скажу, нікого не чекайте.
І я поясню чому. Тому що е, точно в державній стратегії залишаться три стратегічних цілі, які були: згуртованість, конкурентоспроможність і е, багаторівневе управління. Тобто це, і, це, і ці стратегічні цілі, звичайно, будуть в тій чи іншій мірі переспівані на регіональному рівні. Тому нічого не треба боятися. А от працювати треба зараз. Чому я кажу, працювати треба зараз? Тому що е, статистики нема. Все, на статистику треба забути, тому що зараз і методика, яка передбачає збирати там тисячу п'ятсот показників, забудьте за цю методику, тому що ви їх не зберете. Але дуже важливо попрацювати з людьми, з різними середовищами, щоб зрозуміти, а як люди бачать свою громаду в майбутньому, які бізнеси вони готові підтримувати в громаді. І от коли ви проведете таку роботу, ви, ви, наприклад, побачите, що в вашій, умовно, в вашій громаді люди кажуть, що ми готові там підтримувати розведення лісу чи розведення корів. Тому якщо ви там буде, і до вас прийде інвестор копати глину, його поженуть палками з вашої громади. Тому от, от, оця робота є така дуже важливою. Друга частина, от я говорив за освіту. Кожна громада має декілька шкіл. Да? Подивіться, а що відбувається в школах? Який рівень З Н О дає школа номер один, який школа номер два? Відрізняються вони? Наскільки сильно відрізняються? Якщо відрізняються сильно, це треба бити уже в набат. Це перша частина. А друга, якщо вони не відрізняються сильно, а знаходяться в п'ятитисячній зоні, десь там в загальноукраїнському показнику, це знову треба бити в, в, в усі дзвони. І, і на це треба звертати увагу, зрозуміти, чому так відбувається, і приймати кроки. Тому що сьогодні в цих умовах нестабільного е, такого економічного складу оці частини стають надзвичайно важливими. Е, вони закладають нашу можливість рухатися далі вперед. От така моя порада.
Дякую, Анатолій Федорович. Я також, можливо, коротко від себе додам, підтримую те, що сказав Анатолій Федорович, що не потрібно чекати, а потрібно розуміти, що державна стратегія і регіональні стратегії, треба до них ставитись в тому числі так, як до додаткового джерела можливостей. Тому що коли державна стратегія затвердить ось ці функціональні типи територій, про які ми говоримо, це полюси зростання, там, агломерації, сільські території в несприятливих умовах, прикордонні території в несприятливих умовах, інші там гірські території, Якщо ваша громада потрапляє в той чи інший тип, фактично це для вас певні можливості, тому що держава пізніше розробить відповідні програми. Ну, це, це так мало би бути, так? Ми, власне, в Європейському Союзі так і є. Мають бути розроблені відповідні програми, які створюють додаткові можливості для, для таких громад. Тоді ви ознайомитеся з відповідними програмами, ви себе побачите, що у вас справді є подібні проблеми, ви порівняєте проблеми, описані в програмах, зі своїми, і якщо вони співпадають, ви матимете можливість подавати проекти на вирішення цих проблем. В цьому якби є е, також додаткова задача і державної стратегії, не просто щоб теоретично описати якісь красиві завдання, цілі, але, власне, щоб створити нові можливості для громад е, і такі можливості, які відповідають проблемам і потребам цих громад, а не загалом все для всіх однаково. Ось тому е, потрібно розробляти свою стратегію, як, як наскільки якісно ви її розробите, на, настільки зрозуміліше буде використання коштів ваших е, бюджетів місцевих, і настільки чіткіше ви зможете, в принципі, подати потім проекти на ті можливості, які є на обласному, національному і європейському вже загалом рівні. Дякую за питання. Анатолій Федорович.
Я, я ще одну ремарочку згадав, щоб не забути. Дуже важливо, коли ви зробите таку роботу по громаді, ви отримаєте, по суті, таку мапу, де що треба зробити, в якій школі потрібна фізика, в якій школі потрібна математика, де треба зробити бомбосховище, де треба посадити дерева, де треба зробити пляж, де треба виділити землю під магазин, ну, умовно я кажу. І тоді, тоді, коли така робота зроблена, підготовка оцих річних програм соціально-економічного розвитку для бюджетування стає просто ну, справою техніки і з мінімальним лобізмом з боку депутатів. Тому що тоді можна сказати: стоп, а куди лягає ця пропозиція в просторі? Вона сходиться з нашим баченням? Не сходиться. Ні, давайте робимо це. Я вам кажу, от ми так зараз просуваємося тут так до такої загальної картини, і з кожною ітерацією я от все більше починаю розуміти, наскільки важливо от перенести наші бажання у простір і все це ув'язати разом, і включити в, цей, в цю роботу старост, виконком, комунальне підприємство, асоціації бізнесів. Як всі бачать загальну картину, буде значно краще і нам буде значно простіше долучитися до європейських ресурсів.
Дуже дякую. Колеги, у кого ще є які запитання, можливо, бажання щось сказати? Так, тут є у нас в чаті запитання від Юрія Маруш. Використання інструменту Д Ф Р Р в майбутньому. Чи є пропозиції відносно трансформації порядку відбору і оцінки проєктів? Яке бачення по відкритому голосуванні громадян через Дію? Можливо, варто повернути попередню редакцію? Чи це правка стосувалася лише двадцять третього року? Чи буде враховано у двадцять третьому році?
Добре, я попробую дати відповідь. Справа в тому, що ми вже подали пропозицію в міністерство, яким чином забезпечити, ну так би мовити, народне волевиявлення щодо таких підтримки громадських ініціатив. Ми пропонуємо виділити окрему статтю двадцять чотири прим шість, в якій передбачити от можливість ресурсу для підтримки таких суспільно важливих ініціатив через голосування в Дії. А статтю двадцять чотири прим ну, частково повернути до ідеї, що фонд має розподілятися на дві великих частини. Одна частина для фінансування програм загальнонаціонального рівня і друга частина для фінансування стратегій регіонального рівня. Але тут потрібно зробити ще велику таку дослідницьку розрахункову роботу, тому що війна дуже суттєво вплинула на регіональні економіки, і нам потрібно відчути оцей, яким чином мають розподілятися гроші цієї частини, що йде в регіони, між регіонами з урахуванням рівня їхньої, їхніх втрат від війни. Тобто це така робота, яка потребує ще додаткового, додаткового часу. Але те, що має бути голосування за проекти окремо, а фінансування регіонального розвитку окремо, і це ніби в нас вже є така політична домовленість на рівні міністерства.
Так, дякую дуже, Анатолій Федорович. Дякую, пане Юрію, за ваше запитання. Хороше, справді. Е, Олександр Іса підняв руку. Саша, будь ласка.
Вітаю, колеги. Дуже хороша тема, надзвичайно актуальна і е, гостра, і корисна. Я знаю, що під силу таким експертам і такій експертній групі, яка, звичайно, буде як синергія зусиль для України. Хотів би, оскільки в житті торкався е, і практично, і теоретично до роботи колег, знаю ваш потенціал і успіхи, стати в пригоді, бо зараз працюю в Асоціації об'єднаних територіальних громад яка є фактично одна з найбільш легітимних після процесу децентралізації, до якої ви, колеги, всі долучалися, і яка успішно на певному етапі здійснена і проведена, і підвищила стійкість і згуртованість в Україні. Так от, ми маємо в своєму складі вже майже вісімсот громад з мокрими печатками і ми маємо велику мережу для співпраці з такими, ну, групами експертів і з такими проектами для того, щоб полегшити впровадження таких політик. І хочу сказати, що я, як один із тих бувших мерів, який працював у Асоціації міст України, не відкидаю значення такої організації, звичайно. Але коли я був мером Кобеляк, то в Асоціацію міст вступало місто Кобеляки. А зараз в Кобеляцькій громаді ще двадцять п'ять сільських рад, які не вступали в Асоціацію міст України. А от громада Кобеляцька є членом Об'єднаної територіальної Асоціації об'єднаних територіальних громад. Тому я наголошую, не чіпаючи нікого, що ми є, ну, на піці змін, реформ, гостро, відчуваємо всю гостроту потреб і проблем, прогалин, і могли би бути хорошими партнерами в таких починаннях і разом розбудовувати демократичні засади України, демократію в Україні і модерну державу успішну. Дякую вам за вашу роботу, засвідчую свою повагу і підтримку.
Щиро дякую, пане Олександре, щиро, щиро приємно нам.
Да, дякую. У мене зразу є пропозиція. Можемо подумати про е, ну, якусь участь від е, ваших асоціацій, найбільш таких продвинутих лідерів у майстерні е, стратегічного планування, де ми хочемо прокатати оці нові підходи до вивчення ситуації і планування от такого розвитку вже на нову, на новій основі методологічній, просторовій і, і, та, і таке решта.
Дякую.
Із задоволенням.
Дякую. Так, колеги, будь ласка, ще чи є в когось запитання, коментарі? Е, якщо немає, тоді ми будемо, мабуть, е, завершувати нашу роботу. Ми планували вкластися у півтора години, зараз вже година двадцять. Анатолій Федорович, скажете ще два слова на завершення тоді, так?
Да. Я скажу ще таку річ, от дуже важливе розумне порівняння. От тут йшла мова про п'ятдесят мільярдів для України. Що таке п'ятдесят мільярдів? Україна збирає зараз в рік ну, приблизно десь тридцять два — тридцять чотири мільярди євро власних ресурсів. А програма, запропонована Україні, це п'ятдесят мільярдів. Тобто, по суті, це більше ніж півторарічні ресурси, які збирає Україна самостійно. Тому ми повинні, ну, бути дуже вдячні нашим партнерам, американському народу, народам Європейського Союзу, які допомагають нам у цей скрутний час. Ну і друге, що скрутний час це, це, це погано, але скрутний час часто стимулює фізичну і мозкову активність, і це відкриває нові можливості для лідерства і прийняття рішень, які можуть давати швидші і кращі результати. І яскравим прикладом цього є те, що от в минулому році, коли заблокували наш експорт зерна через Чорноморські порти, коли було обмежене виробництво овочів на півдні, в цьому році велика кількість малих фермерів швидко, швидше значно переорієнтувалася, і ми, по суті, закрили багато проблем по овочах самостійно через фермерів, незважаючи на те, що територія ця була втрачена. З іншого боку, експортерами чи трейлер, трейдерами цього зернового експорту стали вже там не там дванадцять чи двадцять великих компаній, а сотні компаній, і це дало змогу якимось чином значну частину зерна експортувати іншими шляхами. Тому от дуже важливо, щоб ми підходили до планування свого розвитку, витрачання місцевих бюджетів з розумінням того, як це вплине на людину і як це буде краще за деякий час. Тому що півтора місяці чи вже два місяці тому, коли почалася хвиля, що місцеві бюджети не на те витрачають гроші, мені здається, оця хвиля, ну, принесла в тому числі й багато шкоди. Тому що ресурси, які з'явилися, їх можна було і варто було би використати на такі довгограючі програми, як покращення рівня безпеки у в самих громадах, для створення умов для кращого навчання у школах, у професійних закладах, тому що це дає змогу планувати розвиток на три, на п'ять років вперед. От тому от мені завжди хотілося, щоб ми говорили серйозно, про серйозні речі, але говорили достатньо просто Тому що складні конструкції, вони просто відлякують людей. Колись була така байка, що Єгор Гайдар приїхав в Сибір агітувати за свою політичну силу і за себе. І його, він говорив, говорив, ну, всі просто очі повилазили в них з орбіт. Він питає, запитання є? Ну, ніхто ж нічого не зрозумів. І один запитає, піднімає руку і запитання каже, ви православний чи католик? Він каже, агностик. Всі встали і побігли, проголосували за Жириновського, тому що слово агностик ніхто не знав. Давайте знати багато і застосовувати прості слова. Дякую.
Дуже дякую, Анатолій Федорович. Колеги, дякую вам за вашу участь, за ваші запитання. Ми проводитимо такі е, зустрічі з регіональними і місцевими медіа е, принаймні один раз на три місяці, ми так собі запланували. От, е, дещо е, зберемо більшу базу даних таких, е, таких медіа, будемо запрошувати, але в тому числі вас запрошуємо, тому що наступні рази ми вже будемо розказувати про конкретні результати нашої роботи, ділитися з вами, щоб ви також розуміли, що ми робимо, і інформували ваших слухачів, читачів про ту, ті проблеми і ті рішення, які сьогодні напрацьовуються. Дуже дякуємо вам за вашу участь. Бажаємо вам безпечного і продуктивного і приємного дня. До нових зустрічей.